Добрий день! Я Щепіхіна Ірина, керівник гуртків Донецького обласного еколого-натуралістичного центру, представляю вашій увазі роботу на тему «Ефективність використання лепбуків у роботі з вихованцями дошкільного та молодшого шкільного віку закладів позашкільної освіти еколого-натуралістичного спрямування». Сьогодні дитині необхідно не скільки багато знати, скільки доказово і послідовно мислити, проявляючи розумову активність. Зміст і методи навчання дітей дошкільного та молодшого шкільного віку спрямовані на розвиток пам'яті, уваги, творчої уяви, на вироблення вміння порівнювати, виділяти характерні властивості предметів, узагальнювати їх за певною ознакою та отримувати задоволення від знайденого рішення. Коли дитина сама оперує об'єктами, вона краще пізнає навколишній світ. Саме тому пріоритет в роботі з дітьми слід віддавати саме практичним методам навчання. Одним з перспективних методів, які сприяють вирішенню проблеми продуктивного навчання, яке спрямоване на розвиток творчих здібностей здобувачів освіти дошкільного і молодшого шкільного віку та формування у них інтересу до творчої діяльності, є лепбук. Лепбук у переводі з грецької означає леп – коліна, а бук – книга. Тобто дослівно лепбук – це книжка на колінах. Його називають по-різному: тематична папка, інтерактивна папка, папка проєктів. Але суть одна: лепбук – це саморобна інтерактивна папка з кишеньками, міні-книжками, віконцями, рухливими деталями, вставками, які дитина може діставати, перекладати, складати на свій розсуд, у якій збираються матеріали з якої певної теми. Лепбук – це потужний довідковий інструмент, особлива форма організації навчального матеріалу, основа партнерської проєктної діяльності дорослого з дітьми. Основа лепбука створюється педагогом і доповнюється, вдосконалюється разом з дітьми і їх батьками. В результаті такої роботи у вас виходить відмінно пророблений дослідний проєкт. Лепбуки допомагають швидко і ефективно засвоїти нову інформацію і закріпити вивчене і цікавій ігровій формі. Ці тематичні посібники мають яскраве оформлення, чітку структуру і в ідеалі розробляються спеціально під конкретну дитину з його рівнем знань. Отже, лепбук – це книга або папка будь-якої форми та будь-якої теми з викладеними в неї, оформленими з оригінальним способом різноманітними міні-книжками, віконечками, малюнками, іграми. Рекомендований вік заняття по лепбукам 5 років і вище. Діти з 7-8 років вже можуть цілком самостійно придумувати і робити свої власні лепбуки. Важливим аспектом системи сучасної початкової освіти є формування у дитини вміння навчити вчитися самому. Перед педагогом стоїть завдання навчити дитину ставити перед собою мету і завдання, знаходити способи їх вирішення, а головне – знаходити потрібну інформацію для вирішення поставленого питання серед величезної кількості джерел інформації.
Лепбук дає можливість педагогу побудувати діяльність з урахуванням індивідуальних особливостей кожної дитини, створити умови, при яких дитина має змогу самостійно планувати майбутню діяльність, домовлятися з однолітками, розподіляти обов'язки, шукати потрібну інформацію, узагальнювати і систематизувати її, приймати рішення, спираючись на власні знання і вміння. Робота з лепбуком розвиває співробітництво і партнерські відносини між сім'єю і навчальним закладом через спільну творчу діяльність педагогів, дітей і батьків. Лепбук – новітній спосіб організації навчальної діяльності з молодшими школярами. Це гра, творчість, пізнання і дослідження нового, повторення і закріплення вивченого, систематизація знань і просто цікава форма спільної діяльності дорослого і дитини. Ідеальний варіант виготовлення тематичної папки спільно з дитиною, тоді вона запам'ятовує інформацію в процесі створення лепбука. У ході роботи із тематичним матеріалом дитина проводить спостереження, виконує завдання і вивчає і закріплює інформацію. Згодом дитина може освіжити свої знання з тієї чи іншої теми, маючи під рукою готову тематичну папку. Лепбук – підсумковий результат спільної роботи з дітьми по тій чи іншій темі. Його виготовленню повинні передувати тематичні заняття та ігри, обговорення складних питань, розповіді, виконання цікавих завдань. В цьому випадку дитина буде готова до виготовлення тематичної папки разом з педагогом чи батьками, і цей лепбук дійсно виконає свою роль як дидактичного і ігрового посібника. Метою використання лепбуків в освітній діяльності є побудова навчальної діяльності на основі взаємодії дорослих з дітьми, орієнтованої на інтереси і можливості кожної дитини, розвиток допитливості, пізнавальної мотивації і навчальної активності, розвиток уяви, творчої ініціативи і в тому числі мовленнєвої, можливість вибору дітьми матеріалів, видів роботи, співучасників спільної діяльності, створення умов для участі батьків у спільній навчальній діяльності. Для роботи у куточку живої природи «Країна добра» дистанційного навчально-методичного центру Донецького еколого-натуралістичного центру був створений комплект навчально-ігрових матеріалів для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку «Тварини куточки живої природи», який містить уже готові лепбуки і також дидактичні матеріали для виготовлення лепбуків у роботі з вихованцями дошкільного та молодшого шкільного віку при вивченні декоративних тварин, що мешкають у куточку живої природи, для кращого знайомства з ними. Це папужка Кеша, черепаха Тортила, равлик Павлик, кролик Степашка, хом'ячок Фомка. Зібрані матеріали можуть бути використані для самостійного виготовлення лепбуків різної форми та змісту як педагогами, так і батьками та вихованцями.
У зазначених лепбуках пропонується виконання вихованцями ряду завдань. Це і читання віршиків, і відгадування загадок, і розв'язування ребусів, і складання пазлів, і розфарбування розмальовок, і складання харчового кошика. Завдання можна урізноманітнити і доповнювати. Отже, лепбук – це потужний довідковий інструмент, особлива форма організації навчального матеріалу, основа партнерської проєктної діяльності дорослого з дітьми. Дякую за увагу.